Зараз аналітики говорять про те, що, не всі, звісно, ми за всіх не можемо говорити, про те, що літній наступ Росії захлинувся і наводять цьому докази. Так, зокрема, ну, там видання «Більд», до прикладу, Deep State опублікувала різні мапи і прийшли до висновку, що от в результаті надзусиль, а вороги доклали багато зусиль і поклали дуже багато живої сили і техніки, так, їм вдалося відгризти там трошки більше, ніж нуль цілих, кома, і, здається, вісім десятих території. Це теж погано, звісно, але з військової точки зору, а як ви оцінюєте ось ці зусилля ворогів?
Ну, на жаль, болюче питання, як до мене, бо ви з цього і почали, що зрештою невеличкий шмат території, а що таке великий, що таке невеликий, це вже філософське починається питання. Але разом з тим вони змогли тимчасово окупувати. І втрати є з обох сторін, це ж теж очевидний фактор. Сказати, що їх наступ був вдалим, ні, точно не був. Сказати, що він не приніс їм нічого, це теж неправда.
Що Росія готує на осінній сезон?
А нічого нового, вони не зупиняються, вони продовжують свої наступальні дії. Нещодавно пройшло перегрупування основних сил, ну і, в принципі, передові підрозділи, які були перегруповані, вже вступили в бойові дії.
Навіщо ворогу те, що вони починають зараз на півночі, а на північному кордоні, ну точніше, на території Республіки Білорусь, ці спільні навчання, чи вбачаєте ви в цьому загрозу для України?
Це планові навчання, і саме в цих навчаннях загрози зараз ніякої нема.
Планові навчання про що можуть свідчити? Що, в принципі,
Це плановий захід, він проводиться щорічно.
щорічно, так? Тобто нічого нового. І, за, і загрози країнам Європейського Союзу також не існує.
Нічого нового. Саме зараз ні.
В якому стані взагалі зараз ворожа армія? Я, я думаю, що ви про них маєте знати все.
Важке питання, в якому стані. Ну, з одного боку, да, можна казати, що про певне виснаження, тому що, зрозуміло, скільки в нас вже триває війна, з чотирнадцятого року, дванадцять років. За дванадцять років будь-які збройні сили, вони виснажуються, так чи інакше. З іншого боку, якщо ми на це подивимось, ну, це угруповання військ, військ, сил. Такого досвіду, як маємо ми і вони, станом на зараз немає більше ніхто. Тому і сказати, що, знаєте, це вже, ну, якийсь забутий епізод, це буде неправильно.
А, і тоді загалом дуже важливо а, щодо підтримки. Та? Росіян підтримують, у них є свої союзники, вони навіть сформували те, що називається вісь.
У росіян є союзники, ви дуже правильно сказали.
Вони навіть сформували те, що називають вісь зла.
Ну, це не вони називають, це така народна назва, скажімо так.
А наскільки активною будуть союзники Росії в тому, щоб допомогти, допомогти Російській Федерації, ну, якби зламати ситуацію на лінії фронту?
Але вони вже це роблять. Як мінімум сорок відсотків всього боєприпасу, який Російська Федерація застосовує, це боєприпас виробництва Північної Кореї. Це просто для розуміння. Що таке сорок відсотків від всього об'єму? Ви уявляєте, про які цифри мова?
А це може означати, що російська економіка не витягує?
Причому не витягує? Питання в тому, що такі об'єми одноосібно, ну, ніхто в світі не витягує. І Росія тут не є виключенням. Вони наростились, як тільки можуть. Зрештою, біля шістдесяти відсотків вони покривають самі, але сорок відсотків з Північної Кореї, це факт.
Північна Корея буде активнішою, як ви вважаєте?
Ну, сповільнюватись вони точно не будуть, їм це максимально вигідно.
Надсилати вигідно і будуть надсилати і своїх солдатів, так?
Значно вони їх не збільшать, угруповання значно, а підтримувати на тому рівні, який є, точно будуть.
Я бачив інформацію, можливо, ви підтвердите, можливо, спростуєте, про те, що Північна Корея і Іран продовжують технологічно допомагати Росії випускати ракети і бойові дрони. От наскільки важливий цей фактор?
Технологічно допомагають Росії випускати ракети?
Так.
Ні, це якась маячня, скажімо так, Північна Корея поставляє свої ракети до Російської Федерації, а от в виробництві російських ракет вони не приймають жодного, жодної участі.
А у виробництві безпілотників іранці продовжують допомагати Росії?
Це теж ще один міф. До того, як Північна Корея влізла в нашу війну, їх військові взагалі не бачили безпілотні літальні апарати, тільки на картинках.
А іранці?
Іранці, можна сказати, початківці моди були в цьому сенсі.
Вони продовжують допомагати зараз росіянам?
Вони більше поставляють компоненти для виробництва боєприпасів, нітроцелюлозу, порохи готові і так далі.
А після, як, як ви вважаєте, після зустрічі в Китаї щось зміниться з підтримкою Росії?
Якщо ви чекаєте, що я скажу, що вона послабне, ні.
Наші удари по російським ен пе зе. Бачимо багато відео, достатньо ефектного, багато горить, вибухає. Знову ж таки, є цифри, можливо, ви до цього скептично поставитесь, так? Але в тому числі і аналітики говорять про те, що пошкоджено сімнадцять відсотків щонайменше російського нафтового видобутку. Відомо, що російська економіка, ну, спонсорує війну, по суті справи, так? Наскільки це впливає на здатності ворога продовжувати війну проти України?
Знаєте, сперечатись з аналітиками немає жодного бажання. Це перше, що я вам хочу сказати.
Друге, точно це має позитивне значення, скажімо так, для цього процесу. Але разом з тим, ну, сказати, що це поклало Росію на лопатки, ну, вочевидь, ні. Тож, висновок очевидний. Треба продовжувати і нарощувати, бо з такою інтенсивністю результату досягнути неможливо.
Як ви оціните наші можливості продовжувати і нарощувати?
Ми нарощуємось, це просто теж констатація факту. Це нарощується. Подивіться на статистику тих самих ударів, скажімо, там рік тому чи два роки тому. Навіть цікавіше два роки тому, коли там поодинокі були, і зараз. Це просто різні абсолютно цифри.
Військова економіка запрацювала?
А в Росії?
У нас.
Сподіваюсь, так.
Ну, ось останнє повідомлення про нові українські ракети вас надихнули?
А вже ж. Я завжди надихаюсь нашим успіхом.
Чи бачите ви серйозні істотні можливості для російської армії посилити, наприклад, мобілізацію та збільшити кількість озброєння? Ось як ви оцінюєте ці загрози з боку нашого ворога? Тому що це теж, це ж теж треба відстежувати, розуміти.
Серйозне питання, дуже серйозне. Початком моєї відповіді буде наступна теза, що в двадцять другому році Російська Федерація провела часткову мобілізацію. Це теж факт, всі про це знають. Після цього вона робила все можливе, скільки б для неї це не коштувало, для того, щоб мобілізацію не проводити. Це перша теза. Друга. Чи може Російська Федерація провести мобілізацію? Може. Може, на жаль, це серйозна загроза. Це болісно буде для Російської Федерації, але це реалістично. І така загроза, на жаль, існує.
А росіяни можуть реально в великих обсягах погнати на війну срочників? Я знаю, що цей процес відбувається.
Строковиків нема сенсу, от якщо вони підуть шляхом мобілізації, да, вони різко на, зможуть наростити кількість і просто кидати їх, ну, ще більше на м'ясо, ніж вони роблять зараз. Хоча і зараз цього багато.